Восьмирічний соліст зразкового вокального ансамблю «Віво» при Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» Даня Лелюк став учасником дитячого телепроєкту «Проміння добра». Зйомки відбулися десятого листопада у Києві, де зібралися найталановитіші діти з усієї України.
Ну, мене Оксана Дмитрівна просила нервувати, я не, трі, трішки нервував, в мене так гарно вийшло. Мені дуже сцена сподобалася і мої танці сподобалися. Легко це було для мене. Мама дуже нервувала.
Юний артист виконав пісню, яку готував разом зі своїм педагогом, і не лише показав свої вокальні здібності, а й створив справжнє шоу для глядачів.
Мама, зі мною ти, в твоїх очах тепло, ніжність та любов.
Для Дані це був перший досвід перед телекамерами, і він впорався з усіма викликами – впевнено, артистично та по-дорослому.
Даня має гарний діапазон. Даня має таку, ну, як я вже сказала, харизму, яку треба показувати. Тож важкі вокальні пісні для нього саме той рівень, який найкраще покаже його голос і його талант. В даному шоу він виконував одну пісню, але ця пісня тривалістю більше ніж чотири хвилини. Ця пісня зібрала в собі мікс пісень Фредді Меркурі. І я просто дивуюся, як в нього виходить поєднувати танці, поєднувати спів в такому юному віці, ну, я би сказала, в дитячому віці.
«Проміння добра» став для Дані важливим кроком у творчому розвитку та новою яскравою сторінкою його юного вокального шляху.
Ми ж їздили з танцювальним колективом Studio by Стефані. А я дівчаткам написала, кажу, не хочете поїхати з нами, як підтанцьовка для Дані буде гарніший номер, набагато красивіший, набагато цікавіший. Зйомки тривали один день, зранку до вечора всіх дітей відзняли. Тому я дуже щаслива, що ми туди поїхали. Все було класно, організація була на високому рівні. Круто, що були запрошені зірки, дітки їх побачили, виступили з ними на одній сцені. Я думаю, що для них це, може, вони ще цього не розуміють, але в майбутньому це для них буде дуже круто і вони цим зможуть пишатися.
Участь у телешоу стала приводом для гордості не лише для батьків і педагогів, а й для всього Кременчука. Хлопчик гідно представив місто на великій столичній сцені. Тож бажаємо Дані натхнення рухатися вперед у світі музики та продовжувати радувати містян своїм талантом. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.